Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам пропоную подорож у космос. Ми живемо на планеті Земля. Ми земляни. Відгадайте загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, це ракета. Послухайте вірш «Ми збираємось в політ». Ми сідаєм до ракети, щоб відкрить нові планети. Іграшки за нами вслід. Хочем також полетіть. Одягайся, лялько Людо, бо в польоті зимно буде. Не забудь про рукавички і закутай шарфом личко. А веселий Буратіно сам дереться до кабіни і висить, хитається, носик не вміщається. Як називається професія людей, які літають у космос на ракеті? Чим займаються космонавти у космосі? Так, відкривають нові планети, дізнаються про життя інших істот на інших планетах, вивчають нашу Землю з космосу, спостерігають. Як ми будемо називатися, якщо полетимо на ракеті в космос? Якими потрібно бути, щоб полетіти в космос? Так, сміливими, дужими, безстрашними. Ну то що, готуємось до польоту? Полетіли! Дітки, відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, оглядає землю, зігріває, а надвечір спатоньки лягає. Так, це сонце. Сонце – найбільша зірка, що ближче розташована до Землі. Дивитися на сонце тривалий час не можна, адже це шкодить зору. Без сонячного тепла не змогли б жити на землі всі живі істоти – люди, звірі, комахи, рослини. Наша планета Земля обертається повільно навколо Сонця цілий рік і тому змінюються пори року. А ще Земля обертається навколо себе і тому змінюються частини доби. Коли Земля підставляє один бік Сонцю, то у нас світло, коли інший – темно. Які частини доби вам відомі? Так, день, ніч, ранок, вечір. Дітки, що ми бачимо вночі в нічному небі? Відгадайте загадку. Серед ночі на небі біліє, ясно світить та зовсім не гріє.
Так, це місяць. Який місяць на небі? Так, великий, круглий. Послухайте ще загадку. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красунь нічних. Так, зірок. Дітки, як світять зорі на нічному небі? Так, сяють, мерехтять. Удень місяця та інших зірок не видно, адже сонячне проміння світить яскравіше. Дітки, нам вже час повертатися. Ми сідаємо в ракету і летимо ми на планету, на землю рідну за мить ракета швидко нас домчить. Ось і добігла кінця наша космічна подорож серед інших планет космічного простору. Добре, що на планеті Земля ми, люди, не єдині істоти. Поруч багато тварин, рослин, комах. Добре, що вдень світить та гріє ясне сонечко, а вночі зірки та місяць. Усе це наша планета Земля, на якій ми живемо, яку ми повинні цінувати за її багатство і берегти. Дітки, пропоную вам вдома намалювати нашу подорож до космосу, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших малюнків. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!